Друзі, всім вітання. другого жовтня. Осінь набирає помало таких оборотів. Похолодало в нас серйозно. Чотири дня йшли дощі такі нормальні. Ну, та від, від понеділка, напевно, чи навіть від неділі вечора йшли вже дощі. І майже постійно. Друзі, прийшли на пасіку глянути, як справи, заодно подивитися на дію щавельної кислоти. Друзі, є знову кліщі. Тобто за цих два дня впало знову біля десяти, біля десяти кліщів впало. О, сімейки помалу починають малювати клуби. Так що ще одну обробку ми зробимо по-любому. Кліщ все ж таки є. І якщо взяти в сумарній кількості підбити за цей період, скільки впало, так в сім'ї впало, ну, плюс-мінус п'ятдесят кліщів. Це те, що ми бачили, а скільки ще то, що, того, що ми не бачили. Одним словом, там той точок ми в лежаках підготували вже теж повністю до зими. Там вже зібрали гнізда і один раз обробили щавелькою теж. Ну і тут бачу є на цьому контрольному є знову ж таки кліщики впали. Так що ще разок потрібно буде або е, об, обробити субліматором, або проляти. О, цей взагалі такий вже плотний-плотний клуб збився. Ну і бачимо, тут є зараз на даний момент десять рамок, а клуб реально потребує шість-сім рамок, не більше. Всім добра. Готуємося до зими.